Пошли, пошли, пошли.
Добрый день. А есть участковый? Центральный, да? А. Мгм. Здравствуйте. Я вас уже все время слышал.
Ну да.
Я хотел копию заявления сделать. Можно это?
Нет, можно, но это к Андрею Николаевичу. Ему-то все отдали, он поехал на вызов, он сегодня на сутках.
Сейчас у вас нет.
Ні, матеріал, матеріал є.
Ну я ж ему отдал. Смотрите, была регистрация. Материал
Ну хотя бы, хотя бы входящий можно узнать?
Ми...
входящий?
Да, входящий.
Э, Ви можете позвонити по трав... по сто...
Не, почекай.
Подожди, не те саме, не перебивай.
Угу.
По сто два.
Угу.
Перетелефонуйте, скажете прізвище, що телефонували з травпункту.
Угу.
Вам скажуть номер, за якою заява зареєстрована і від якого числа. Тобто в той день, який ви звернулися, травпункт сразу же передав повідомлення.
Нет, смотрите, э, повідомлення прийнято.
Я понял.
А, ясно, то что.
Да.
Там один и тот же материал, нам по, по десять раз нумерованный
Реєстрація.
Ні, ну з повідомленням зрозуміло.
Ну да.
Е, Людина заяву писала письмово.
Так правильно. До цього повідомлення вже є реєстрація по даному факту. Сюди ж підкладається заява.
Ага, тобто саме повідомлення зафіксовано,
Конечно.
Да.
і заява підкладується до цього пи-
Материал уже собирается как материал.
Підкладається сюди, естественно.
е, до повідомлення до цього, да?
Да.
Просто що людина е, копію собі не залишила.
Ні, так в, в этот самый.
Вона нікуди не дінеться.
А куди воно може дітися?
Так, а что куда не
Ну, я не знаю, у нас буває таке, що в міліції діваються пос- кудись і ті саме.
За це криміналь... криміналь...
Ні, справа в тому, що е, ми представляємо засіб масової інформації, і дана подія буде дуже широко освітлена в засобах масової інформації.
Це кримінальна справа за це передбачена. Якось ніхто не хоче за якоїсь бумажки.
Ні, так ми ж не проти, ми ж зрозуміли.
Я, я кажу зразу, хлопці, це заховати це не вдасться. Я...
А що заховати?
Ні, так ми не собираємося ховати, просто матеріал...
А заховати те, що побили, що побили людину.
Мати...
А смисл ховати? Якщо ж люди приходять і до нас жалуються з цими заявами, розумієте?
А. Ну, тим більше, ви знаєте, що це не перша вже
Один раз, другий раз, третій раз.
Це, це вже не перший раз ви це самі, самі знаєте, да?
історія в Чикаго цьому. Ні, та то понятно. Хорошо, добре. Тобто ви кажете.
Ні, ну так а нам смисл тоді ховати, якщо люди приходять жалуються.
Ні, ну зрозуміло. Ні, просто що ми, ми, ми зараз прийшли просто, щоб взяти ксерокопію.
Це ж. Я поняв, ви можете під'їхати в Ірпінь в е, ту саму чергову частину і взяти там корішок, ну, виписку, де, під яким номером зареєстрована ваша заява, повідомлення.
Ну, це ж Ірпінь.
Нам просто треба, щоб текст заяви саме був.
А ми хотіли саму заяву, так.
Ну це до участкового.
Да.
Да.
А який участковий і кому передано?
Машталяр Андрій Миколайович. Ну він.
Столяр Андрій Миколаївич.
Маш, машталяр.
Машталяр Андрій Миколайович.
Машталяр, знаєш?
Да, ну він зараз на сутках.
Тобто його сьогодні зловити, це хіба
Угу.
Так ловити
що в четвер.
Ну, добре.
його в Ірпіні чи тут?
І там, і там він сьогодні за.
І в Гостомелі, і в Ворзелі, і в Коцюбинському.
Він, він відповідальний сьогодні.
Угу. Хорошо, добре, понятно.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дивіться, ви можете підійти.
Ловити його можна через, через чергову частину.
Да, через чергову частину або в четвер.
Ну, це ж ми отримаємо просто вхідний, вхідний номер. Нам.
Ні, маю на увазі, щоб з ним зв'язатися, можна через чергову частину. Він сьогодні там якби прикріплений туди.
Хорошо, добре, ми.
Угу.
Спасибо, до свидания.
До побачення.